Недобросовісна конкуренція в ювелірному ритейлі.
Чому мережа аптек АНЦ уникає агресивної експансії?
Нові відкриття магазинів у січні та на початку лютого.
Рекордний 24-й рік для Нова пошта та мережі супермаркетів АТБ.
Вітаємо! З вами дайджест новин про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. Ми змінюємося, тепер випуски будуть виходити кожні 2 тижні, проте стануть ще більш інформативними.
Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію.
На початку 2025 року мережа ювелірного дому «Sova» налічує 46 локацій у 18 містах України. Протягом 24-го було відкрито 5 нових торгових точок. Бутик у ТРЦ «Рівер Мол» в Києві, бутик у ТРЦ «Каскад Плаза» в Дніпрі, магазини в Чернівцях та Ужгороді, а також новий корнер у ТРЦ «Велес Мол» в Івано-Франківську.
На третій рік повномасштабного вторгнення основне завдання ювелірного дому «Sova» – це глобальне оновлення стратегії бренду на найближчі 5 років, а один з викликів – недобросовісна конкуренція.
У мережі кажуть, що деякі великі гравці ринку укладали угоди з ТРЦ, що передбачали виключення інших брендів у тій самій категорії. Це обмежувало доступ «Sova» до важливих локацій, тому шукали альтернативні підходи, приділяли більше уваги стріт-форматам.
І ось з лютого вже запрацював перший бутик бренду у форматі стріт, розташований в історичному центрі столиці. Стилістика нового флагмана кардинально відрізняється від класичного, вже впізнаваного стилю бутиків «Sova».
Тут створили зону відпочинку для відвідувачів з декоративним елементом у вигляді чорного намиста, що звисає зі стелі. Є світильники у вигляді браслетів, керамічні лампи мушля, а центр простору займають скляні вітрини, наче хмари.
У 2024 році середній чек «Sova» зріс на 25% в порівнянні з 2023.
У складних умовах клієнти шукають позитивні емоції, тому ювелірні прикраси для багатьох стають не просто подарунком, а символом підтримки близьких чи нагадуванням про особливі моменти.
Зросли очікування споживачів щодо рівня обслуговування та персоналізації. Популярними є сервіси онлайн-замовлень, гравіювання та доставки, адже клієнти цінують індивідуальний підхід.
Повномасштабне вторгнення не змінило цільовий портрет мережі. Основними клієнтами залишаються жінки різного віку, які стежать за тенденціями, люблять прикраси, вміють їх міксувати. Водночас спостерігається зростання кількості чоловіків.
У 2024 році мережа «Sova» передала на благодійність понад 7 мільйонів гривень, а про успішні колаборації «Sova» та продажі за посиланням під цим відео.
На кінець січня мережа аптек АНЦ об'єднувала 1448 точок. Прогноз на кінець лютого – 1490 аптек.
Тогоріч було відкрито 278 точок, 8 відновлено, але 18 довелося закрити та 5 закрито тимчасово.
Усе через нерентабельність або наближення фронту і часті ракетні обстріли Росією.
У середньому впродовж місяця обслуговують близько 3,6 мільйонів активних клієнтів. Проте, попри те, що мережа уникає агресивної експансії, утримує лідерські позиції за продажами.
Найважчим викликом третього року повномасштабного вторгнення стала криза з персоналом, яка посилювалася через зростання плинності кадрів.
Загальний товарообіг за 2024 рік склав 33,8 мільярда гривень, тож лідерську позицію на фармринку мережа АНЦ зберегла. Про що свідчить і визнання експертів та ринку, аптека АНЦ отримала нагороду як ритейлер року в сегменті фармацевтики на щорічній престижній премії RAU Awards 2024.
А станом на листопад 2024 року частка ринку мережі аптек АНЦ становить 17,4%, що робить її одним із найбільших гравців фармацевтичного ринку України.
З початку повномасштабного вторгнення на благодійність вже спрямовано майже 120 мільйонів гривень. Повне інтерв'ю CEO мережі АНЦ за посиланням під цим відео.
Нові відкриття точок в січні та на початку лютого. Єдиний в Україні магазин Karl Lagerfeld Jeans запрацював в столичному ТРЦ Ocean Plaza. Це окремий бренд будинку моди Karl Lagerfeld, зосереджений на джинсовому одязі. Бренд спрямований на молоду аудиторію, яка цінує індивідуальність та самовираження.
Лютий тільки-но почався, а у львівському ТРЦ Вікторія Гарденс нові відкриття. Запрацював оновлений мультибрендовий магазин жіночого одягу від українських дизайнерів «Бренд Рум». Це концептуальний простір, в якому розміщені понад 50 українських брендів. Це третій магазин, ще точки працюють столичних ТРЦ «Республіка Парк» та «Гулівер».
І новий магазин «Адретан» уже відкрив двері для відвідувачів у ТРЦ «Вікторія Гарденс». Наразі в мережі 17 магазинів бренду. Найбільша концентрація в столиці. І наприкінці 2024 року бренд відкрив перший простір за кордоном в Польщі в місті Щецин.
Укрпошта відкрила перше відділення у 2025 році в прифронтовому регіоні у Краснопіллі на Сумщині, неподалік від Суджі. Це сучасне відділення контейнерного типу площею 20 квадратних метрів, що дозволило швидко відновити роботу після знищення попереднього відділення ворогом.
Проєкт контейнерних відділень Укрпошта почала реалізовуватись ще влітку минулого року. А перше таке відділення на 20 квадратних метрів було встановлено на Харківщині. У контейнерному відділенні передбачено можливість встановлення резервного генератора, провідного інтернету, а також термінала Starlink як резервної опції.
Файномаркет підкорює новий регіон, відкривши магазин у місті Богуслав Київської області площею понад 500 квадратних метрів. Це шостий регіон, в якому розвивається ритейлер.
Мережа «Новус» зросла до 85 магазинів в Україні, відкривши магазин в столиці площею 600 квадратних метрів. Також мережа активно розвиває формат магазинів біля дому «Мімаркет» у Києві та області. Вже працює 28 точок, а загалом у 24-му компанія відкрила понад 20 магазинів формату «Мімаркет».
Мережа магазинів біля дому «Близенько», яка входить до групи компаній «Берта Груп», одна з найчисельніших серед продуктового ритейлу на заході України, налічує 210 маркетів.
Наприкінці 24-го мережа вийшла у новий для себе регіон, відкривши перший маркет в місті Чернівці торговою площею понад 100 квадратних метрів. Це пілотний проєкт. Загалом тогоріч ретейлер почав освоєння двох нових для себе областей – Закарпатської та Чернівецької. Цікаво, що вихід у Закарпатський регіон було здійснено шляхом займання частини локацій місцевої мережі «Лечо».
Мережа «Львів Круасан» відкрила свій перший заклад у Франції, в Каннах. Це франчайзингова точка площею 70 квадратних метрів і розрахована на 13 посадкових місць всередині та на 24 на літній терасі.
Франція стала вже п'ятою країною за межами України, де працюють львівські круасани. Також заклади мережі є в Польщі, Словаччині, Чехії та США.
Нові відкриття у ТРЦ «Гулівер». Запрацював магазин «Сінсей», косметичний бренд «Ів Роше», мережа хімчисток із понад 10-річним досвідом «Єнот 24» відчинив двері оновлений «Б'юті Проф» та бренд I am Ukrainian, який гармонійно поєднує естетику Old Money із сучасним комфортом, створюючи бездоганний стиль для кожного.
Минулого року Нова пошта збільшила мережу відділень та поштоматів в Україні до 37 210 точок сервісу. За останній рік оператор відкрив понад 1700 нових відділень та встановив понад 8 тисяч поштоматів.
Тогоріч на розвиток мережі «Нова пошта» витратила 1,8 мільярда гривень, що на 35% більше за інвестиції у 2023-му. У планах на 2025 рік відкрити ще 11 тисяч точок. Це поштомати, пункти сервісу та відділення.
Та й тогоріч Нова пошта встановила новий рекорд із доставки, здійснивши 480 мільйонів відправлень проти 412 мільйонів у 2023 році. У тому числі компанія доставила 19 мільйонів міжнародних посилок, що на 86% більше, аніж у 2023-му.
У мережі АТБ по всій Україні працює 1250 магазинів. Тогоріч товарообіг склав 248,8 мільярдів гривень з ПДВ та акцизним податком. Це на 15% перевищило аналогічні показники попереднього року.
У роздрібній мережі працює 48 тисяч українців, а понад 4,5 тисячі співробітників АТБ Змінили зручну уніформу на військове спорядження і стали на захист нашої країни, долучилися до лав Збройних сил України, тероборони та Національної гвардії.
А про те, як зробити успішний ТРЦ без продуктового якоря, про конкуренцію на ринку пального, чому співвласник Галя Балувана запускає майстер-франшизу, а також кейси, колонки, інтерв'ю. Все на сайті rau.ua.
І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Усі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі!